Жила-була на світі маленька дівчинка, яку звали Ліза. Жила вона разом з мамою у місті Запоріжжя. Мама пошила їй чудове помаранчеве платтячко. Ліза носила його разом з фартушком в червону смужечку і маленьким червоним капелюшком і блакитним шарфиком. А тітонька їй подарувала гарну парасольку такого ж кольору, що і шарфік, і чудові червоні черевички. Всі ці нові речі робили маленьку Лізу просто чарівною. «Я найкрасивіша дівчинка у Запоріжжі», – думала про себе маленька Ліза. Одного разу мама сказала Лізі: «Одягни своє вбрання і нові черевички і йди відвідати бабусю. Я спекла для неї пиріг. Іди через ліс по широкій стежці, нікуди не звертаючи, і скоро доберешся до хатинки». Маленька Ліза від радості заплескала в долоні. Втім, в цьому не було нічого дивного. Хіба вона не збиралася сама відправитися до бабусі, що жила у лісі? Може статися, Ліза навіть залишиться на ніч у бабусі, і та розповість якусь зі своїх чудових чарівних казок. Пообіцявши мамі бути обережною і не сходити зі стежки, Ліза поцілувала маму на прощання, підхопила свій кошик і відправилася в дорогу. У лісі панувала приємна прохолода. Маленька Ліза весело крокувала вперед, слухаючи спів лісових птахів. Вона вже зайшла досить далеко в ліс, коли раптом побачила кущики суниці на краю стежки. «Як добре! Мені так хочеться ягід», – подумала маленька Ліза і зупинилася, щоб зірвати їх. Вони виявилися такими смачними, що Ліза зірвала ще і ще. Вона ніяк не могла відірватися від ягід, адже чим далі вона йшла від стежки, тим більшим і солодшими вони ставали. Жила-була на світі маленька дівчинка, яку звали Ліза. Жила вона разом з мамою у місті Запоріжжя. Мама пошила їй чудове помаранчеве платтячко. Ліза носила його разом з фартушком в червону смужечку і маленьким червоним капелюшком і блакитним шарфиком. А тітонька їй подарувала гарну парасольку такого ж кольору, що і шарфік, і чудові червоні черевички. Всі ці нові речі робили маленьку Лізу просто чарівною.
Я найкрасивіша дівчинка у Запоріжжі, думала про себе маленька Ліза. Одного разу мама сказала Лізі: одягни своє вбрання і нові черевички і йди відвідати бабусю. Я спекла для неї пиріг. Іди через ліс по широкій стежці, нікуди не звертаючи, і скоро доберешся до хатинки. Маленька Ліза від радості заплескала в долоні. Втім, в цьому не було нічого дивного. Хіба вона не збиралася сама відправитися до бабусі, що жила у лісі? Може статися, Ліза навіть залишиться на ніч у бабусі, і та розповість якусь зі своїх чудових чарівних казок. Пообіцявши мамі бути обережною і не сходити зі стежки, Ліза поцілувала маму на прощання, підхопила свій кошик і відправилася в дорогу. У лісі панувала приємна прохолода. Маленька Ліза весело крокувала вперед, слухаючи спів лісових птахів. Вона вже зайшла досить далеко в ліс, коли раптом побачила кущики суниці на краю стежки. Як добре, мені так хочеться ягід, подумала маленька Ліза і зупинилася, щоб зірвати їх. Вони виявилися такими смачними, що Ліза зірвала ще і ще. Вона ніяк не могла відірватися від ягід, адже чим далі вона йшла від стежки, тим більшим і солодшими вони ставали. Жила була на світі маленька дівчинка, яку звали Ліза. Жила вона разом з мамою у місті Запоріжжя. Мама пошила їй чудове помаранчеве платтячко. Ліза носила його разом з фартушком в червону смужечку і маленьким червоним капелюшком і блакитним шарфиком. А тітонька їй подарувала гарну парасольку такого ж кольору, що і шарфік, і чудові червоні черевички. Всі ці нові речі робили маленьку Лізу просто чарівною. Я найкрасивіша дівчинка у Запоріжжі, думала про себе маленька Ліза. Одного разу мама сказала Лізі: одягни своє вбрання і нові черевички і йди відвідати бабусю. Я спекла для неї пиріг. Іди через ліс по широкій стежці, нікуди не звертаючи, і скоро доберешся до хатинки. Маленька Ліза від радості заплескала в долоні. Втім, в цьому не було нічого дивного. Хіба вона не збиралася сама відправитися до бабусі, що жила у лісі?
Може статися, Ліза навіть залишиться на ніч у бабусі і та розповість якусь зі своїх чудових чарівних казок. Пообіцявши мамі бути обережною і не сходити зі стежки, Ліза поцілувала маму на прощання, підхопила свій кошик і відправилася в дорогу. У лісі панувала приємна прохолода. Маленька Ліза весело крокувала вперед, слухаючи спів лісових птахів. Вона вже зайшла досить далеко в ліс, коли раптом побачила кущики суниці на краю стежки. «Як добре! Мені так хочеться ягід», – подумала маленька Ліза і зупинилася, щоб зірвати їх. Вони виявилися такими смачними, що Ліза зірвала ще і ще. Вона ніяк не могла відірватися від ягід, адже чим далі вона йшла від стежки, тим більшим і солодшими вони ставали. Жила була на світі маленька дівчинка, яку звали Ліза. Жила вона разом з мамою у місті Запоріжжя. Мама пошила їй чудове помаранчеве платтячко. Ліза носила його разом з фартушком в червону смужечку і маленьким червоним капелюшком і блакитним шарфиком. А тітонька їй подарувала гарну парасольку такого ж кольору, що і шарфік, і чудові червоні черевички. Всі ці нові речі робили маленьку Лізу просто чарівною. «Я найкрасивіша дівчинка у Запоріжжі», – думала про себе маленька Ліза. Одного разу мама сказала Лізі: «Одягни своє вбрання і нові черевички і йди відвідати бабусю. Я спекла для неї пиріг. Іди через ліс по широкій стежці, нікуди не звертаючи, і скоро доберешся до хатинки». Маленька Ліза від радості заплескала в долоні. Втім, в цьому не було нічого дивного. Хіба вона не збиралася сама відправитися до бабусі, що жила у лісі? Може статися, Ліза навіть залишиться на ніч у бабусі і та розповість якусь зі своїх чудових чарівних казок. Пообіцявши мамі бути обережною і не сходити зі стежки, Ліза поцілувала маму на прощання, підхопила свій кошик і відправилася в дорогу. У лісі панувала приємна прохолода. Маленька Ліза весело крокувала вперед, слухаючи спів лісових птахів. Вона вже зайшла досить далеко в ліс, коли раптом побачила кущики суниці на краю стежки. «Як добре! Мені так хочеться ягід», – подумала маленька Ліза і зупинилася, щоб зірвати їх. Вони виявилися такими смачними, що Ліза зірвала ще і ще.
Вона ніяк не могла відірватися від ягід, адже чим далі вона йшла від стежки, тим більшим і солодшими вони ставали. Жила була на світі маленька дівчинка, яку звали Ліза. Жила вона разом з мамою у місті Запоріжжя. Мама пошила їй чудове помаранчеве платтячко. Ліза носила його разом з фартушком в червону смужечку і маленьким червоним капелюшком і блакитним шарфиком. А тітонька їй подарувала гарну парасольку такого ж кольору, що і шарфік, і чудові червоні черевички. Всі ці нові речі робили маленьку Лізу просто чарівною. Я найкрасивіша дівчинка у Запоріжжі, думала про себе маленька Ліза. Одного разу мама сказала Лізі: одягни своє вбрання і нові черевички і йди відвідати бабусю. Я спекла для неї пиріг. Іди через ліс по широкій стежці, нікуди не звертаючи, і скоро доберешся до хатинки. Маленька Ліза від радості заплескала в долоні. Втім, в цьому не було нічого дивного. Хіба вона не збиралася сама відправитися до бабусі, що жила у лісі? Може статися, Ліза навіть залишиться на ніч у бабусі, і та розповість якусь зі своїх чудових чарівних казок. Пообіцявши мамі бути обережною і не сходити зі стежки, Ліза поцілувала маму на прощання, підхопила свій кошик і відправилася в дорогу. У лісі панувала приємна прохолода. Маленька Ліза весело крокувала вперед, слухаючи спів лісових птахів. Вона вже зайшла досить далеко в ліс, коли раптом побачила кущики суниці на краю стежки. Як добре, мені так хочеться ягід, подумала маленька Ліза і зупинилася, щоб зірвати їх. Вони виявилися такими смачними, що Ліза зірвала ще і ще. Вона ніяк не могла відірватися від ягід, адже чим далі вона йшла від стежки, тим більшим і солодшими вони ставали. Жила була на світі маленька дівчинка, яку звали Ліза. Жила вона разом з мамою у місті Запоріжжя. Мама пошила їй чудове помаранчеве платтячко. Ліза носила його разом з фартушком в червону смужечку і маленьким червоним капелюшком і блакитним шарфиком.
А тітонька їй подарувала гарну парасольку такого ж кольору, що і шарфік, і чудові червоні черевички. Всі ці нові речі робили маленьку Лізу просто чарівною. Я найкрасивіша дівчинка у Запоріжжі, думала про себе маленька Ліза. Одного разу мама сказала Лізі: одягни своє вбрання і нові черевички і йди відвідати бабусю. Я спекла для неї пиріг. Іди через ліс по широкій стежці, нікуди не звертаючи, і скоро доберешся до хатинки. Маленька Ліза від радості заплескала в долоні. Втім, в цьому не було нічого дивного. Хіба вона не збиралася сама відправитися до бабусі, що жила у лісі? Може статися, Ліза навіть залишиться на ніч у бабусі, і та розповість якусь зі своїх чудових чарівних казок. Пообіцявши мамі бути обережною і не сходити зі стежки, Ліза поцілувала маму на прощання, підхопила свій кошик і відправилася в дорогу. У лісі панувала приємна прохолода. Маленька Ліза весело крокувала вперед, слухаючи спів лісових птахів. Вона вже зайшла досить далеко в ліс, коли раптом побачила кущики суниці на краю стежки. Як добре! Мені так хочеться ягід, подумала маленька Ліза і зупинилася, щоб зірвати їх. Вони виявилися такими смачними, що Ліза зірвала ще і ще. Вона ніяк не могла відірватися від ягід, адже чим далі вона йшла від стежки, тим більшим і солодшими вони ставали. Жила була на світі маленька дівчинка, яку звали Ліза. Жила вона разом з мамою у місті Запоріжжя. Мама пошила їй чудове помаранчеве платтячко. Ліза носила його разом з фартушком в червону смужечку і маленьким червоним капелюшком і блакитним шарфиком. А тітонька їй подарувала гарну парасольку такого ж кольору, що і шарфік, і чудові червоні черевички. Всі ці нові речі робили маленьку Лізу просто чарівною. Я найкрасивіша дівчинка у Запоріжжі, думала про себе маленька Ліза. Одного разу мама сказала Лізі: одягни своє вбрання і нові черевички і йди відвідати бабусю. Я спекла для неї пиріг. Іди через ліс по широкій стежці, нікуди не звертаючи, і скоро доберешся до хатинки.
Маленька Ліза від радості заплескала в долоні. Втім, в цьому не було нічого дивного. Хіба вона не збиралася сама відправитися до бабусі, що жила у лісі? Може статися, Ліза навіть залишиться на ніч у бабусі, і та розповість якусь зі своїх чудових чарівних казок. Пообіцявши мамі бути обережною і не сходити зі стежки, Ліза поцілувала маму на прощання, підхопила свій кошик і відправилася в дорогу. У лісі панувала приємна прохолода. Маленька Ліза весело крокувала вперед, слухаючи